Вітаю всіх! Хочу зробити Київ на грудень. Коли добралась, тоді добралась. Ще є двадцять днів грудня, треба дивитись. Місто Київ. Гру... Ситуація на грудень місяць. Місто Київ. Ситуація на грудень місяць. Я в такому форматі робила Україну і Харків. Тепер Київ зроблю. Місто Київ і ситуація на грудень місяць. Подивимось загальну картинку. Київ, грудень. М. Питання щодо зупинки війни починаються активно обговорюватись. На довгострокову перспективу зупинка війни, заморозка. Політичний рівень. Тепер тут Київ на грудень місяць, яка ситуація? Київ на грудень місяць, яка ситуація? Місто Київ, грудень місяць, яка ситуація? Ну, дивимось. Летітиме. Небезпе... По небезпекам летітиме. Будинки обережно, раптово. Цілі швидкі, раптові, будьте обережні будівлі, адмінбудівлі. Е, дуже нерви будуть. Будуть нерви в Києві ще. Будуть. На жаль. Тепер далі. Які енергії? Оракул відродження. Енергії, які в нас він дає. Так. Київ, грудень. Що чекати Києву? Київ, грудень, що чекати? Київ, грудень, що чекати? Київ, грудень, що чекати? Давайте подивимось. Перше – це політична. Друга – це небезпеки. А це загальні енергії. Розмов до хріна. Ну, ви знаєте, нічого нового. Змійне кубло, воно і залишається змійним кублом. Корупція. Любов до себе. Там люблять себе. Багато слухів, розмов. Все як завжди, нічого нового. Тобто енергії Києва, вони є такі зміїні. Ужас. Ужас, просто ужас. Кінцевий результат який? Кінцевий результат. Кінцевий результат який? Київ на грудень. Давайте тут, тут, тут глянемо, що нам Ленорман скаже. Допомога якась цікава. Вирішення. М-м. А вони будуть шукати вже вирішення проблеми. Тому що Київ – це столиця, вони повинні вирішувати. І по обстрілам. Розумієте, вирішення ще обстрілів. І важкість від ситуації з закриттям неба серйозна.
Це все серйозно. Політична колода, тобто Київ повинен вирішити з війною щось. Друге, не по небезпекам летітиме раптово, небезпеки є. Кубло цього, кубло всього розмов, корупції, всього-всього. І тут вони намагаються вирішити з обстрілами, хоча б для початку щось взагалі знайти вихід. Але їм це дуже важко вдається. Ось вам і весь Київ.